Млинчики з м'ясом, які обожнює моя мама-свекруха. Я завжди їх готую для неї, бо знаю, що добрі відносини невістки та свекрухи – це запорука миру в сім'ї. Я готую їх з давніх давен і називаю бендерики. Не знаю, де взяла я цей рецепт, більше всього інтуїтивно придумала сама. Млинці заколочую на один літр молока, п'ятеро яєць, сіль, цукор, олія, борошно. Добрячу купу напекла, бо знаю, що ці млинці захом'ячаться аж бігом. Фарш, чимала цибулина та сіль з перцем. Залишається позагортати фарш у млинці. Можна конвертом, ось як на відео, тоненько розрівняти фарш, загорнути краї і скласти, але не скручувати трубочкою. А можна млинчик просто скласти пополам і розрізати його. То буде по-ледачому, трикутником. Готую я їх завжди побагато, бо це ситно, смачно, соковито. Просто спробуйте і потім мене зрозумієте, про що я веду вам мову. Їх можна заморозити про запас або посмажити і зберігати в холодильнику, доволі таки довго вони зберігаються. Сковорідку розігріти з олією і потопити у яйцях млинці та обсмажити по дві-три хвилини з обох боків на помірному вогні. Вийняти на паперовий рушничок, хай відійде зайва олія. Ці млинчики можна подавати зі сметаною або й просто так, буде дуже смачно. Приготувавши хоч раз, ви оціните цей рецепт. Будьте здорові та з наступаючими святами!